Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство раді вас зустрічати. Зустрічаємо сьогодні вас гарною, прекрасною, теплою погодкою, друзі. Багато робочих процесів, які завжди попереду, тому знаєте, що робити. Підтримуйте нас, будь ласка, вподобайкою і біжимо працювати. Ще одне, товариство, дуже і дуже важливе питання, яке би хотілося разом з вами сьогодні обговорити. Друзі, питання, якому ми приділяємо щовихідних увагу. Питання це стосується куплі-продажі маленьких поросят. Друзі, я буквально за декілька миттєвостей розповім вам все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо. Якраз от із попитом на маленьких поросяток, із активністю куплі маленьких поросяток. Ну і відповідно поговоримо в найменших подробицях про ціни. Від вас же попросю, друзі, перейдіть у коментарі, напишіть регіон, в якому ви мешкаєте, і напишіть, будь ласка, все, що відбувається якраз от у нашій улюбленій галузі у ваших регіонах з приводу цін, з приводу активності чи неактивності, якраз от з приходом весни, потеплінь. Я думаю, активність і на всій території України значно підросла, якраз от що стосується попиту на маленьких поросяток. Ну а в цілому безпосередньо конкретна інформація цікава. Так що залишайте все в коментарях, буде і нам, і нашим глядачам дуже цікаво подивитися і проаналізувати все те, що відбулося за тиждень. У нас сьогодні, друзі, неділя, останній день березня, точніше 31 число. Ну а якраз щонеділі на нашому місцевому ринку відбувається продажа поросяток. Так от, що відбувалося безпосередньо сьогодні із цінами і з попитом на поросяток. Буквально щонеділі я вам розповідаю все в найменших подробицях. Так от, буквально дві останні, три навіть, два або ж три тижні спостерігалась така от тенденція, що і поросята на ринку були, і ціна на ринку була, але покупця було не надто багато. В цю ж неділю спостерігалась навпаки зовсім інша ситуація. Покупця було досить таки чимало, поросяток було трішечки менше, аніж зазвичай, що і призвело, друзі, до того, що поросяток розібрали як гарячі пиріжки. Поросятка, а точніше, якщо говорити, кабанчики 10, 11, 12 кілограмів 3,5 тисячі гривень. Свинки до 12 кілограм 2700, 2800, 2900. Знову ж таки, хто як зміг, той так і продав. Ну і в цілому, буквально останні 4-5 днів дуже тепла температура у нас, порядка 22 градусів на дворі. Ну, як то кажуть, навколишні села, які живуть, якби і бажають робити це далі, підтягнулися, як то кажуть. Ну, якраз от із настанням оцих дійсно таких серйозних потеплінь з'явився трішечки і покупець на базарі. Що стосується в цілому, ціна в нашому регіоні від 2, ну, 700-800 до 3,5 тисяч гривень за поросят, вага яких від там 9-10 кг до 15-16 кг. Відповідно, 2800, 3, 3200 поросята 9-13 кг. Якщо поросятко більше 13-15 кг, ціна 3, 3,5, 3800. Знову ж таки, хто як зможе продати, той так і продає.